Він інакше не може.
Добрий день, інспектор ДПС ДАІ, сержант Гейко, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Добрий день. Можна підказати для чого?
Прошу?
Чому ви мене зупинили?
Можу. Проходить операція МАК.
Яка операція?
МАК.
МАК.
Ага.
Будь ласка.
На другу сторону мені перейдіть. Посвідчення водія і страховку.
А страховка для чого?
Для чого? Для такого, що написано в правилах дорожнього руху. Пункт правил 2, 1 Е, по-моєму, або Г.
Закон України про дорожній рух.
Де написано таке?
Стаття 16.
Нема такого. Що написано?
Я зобов'язаний пред'явити в передбачених випадком законодавством.
Що? Покажіть мені.
А коли закон? Я не зобов'язаний вам показувати.
Зараз. Ну, а я вам кажу, що там так не написано.
А законодавством передбачено 4 випадки. Порушення правил дорожнього руху.
Я вам кажу. Я вам кажу, що.
У мене є страховка.
Ви не ховайте, ви маєте що мені дати звірити можливість агрегатів номерних.
Та ви що, серйозно? Будь ласка, звіряйте, як ви будете звіряти?
Ну. Як? Ви мені відкриєте, покажете.
Я з машини виходити не буду.
Не виходьте. Не виходьте з машини, відкрийте мені капот, я подивлюсь номера агрегатів.
Будь ласка, ось тут є листочок, от я представлю, провіряйте.
Не бачу. Де?
Дублюючий.
Не бачу, не бачу.
Нормально він, там все прекрасно видно.
Давайте чуть нижче, бо я не бачу.
Ой, боже, боже, Віталій, Віталій, який ти, блін, нарваний.
Ні, ну а що, блін? Ну для чого тут от, блін?
Покажіть мені комплектність транспортного засобу.
Пане інспектор, блін, давайте не будемо починати, ти от, комплектність, некомплектність.
Слухаю вас. Що?
У мене все є, ви що, мені ТО будете на дорозі проводити?
Ні, хочу звірити комплектність.
Яку комплектність?
Чи у вас є вогнегасник?
Є в мене.
Покажіть.
Є, це вже давайте складайте акт огляду і будемо оглядати мій автомобіль.
Ні, ні, не, то є мій прямий обов'язок перевірити.
Що це є ваш прямий обов'язок? Є в мене.
Згідно пункту правил 2, 4, що?
Є в мене все.
Не бачу.
Є в мене все.
І ви мені повинні то дати можливість.
Я не повинен вам дати. Я поспішаю.
Повинні. Ну то добре, швиденько мені показали, що воно є у вас, і поїхали.
Як так швиденько ви показали? Ні. Ні.
Ні, так.
Ні.
Так.
Пане сержант, я поспішаю, ви затримуєте...
Так, старший сержант.
Старший сержант, вибачаюсь, перепрошую.
Так.
Ви затримуєте мій час.
Добре, ну я ж через то вас зупинив, щоб перевірити комплектність транспорту.
Ви затримуєте мій час. Що для чого вам це перевіряти?
Ну от мої безпосередні обов'язки це входить.
Для чого? Ні, не входить в ваші безпосередні обов'язки.
Входить, шановний, ви можете знімати скільки хочете.
Не входить. При чому тут знімати?
І скільки раз хочете, мені можете це казати, входить, не входить.
При чому тут знімати?
Покажіть мені комплектність транспортного засобу і щасливої дороги.
Складайте акт огляду автомобіля, давайте двох свідків.
Чого? Я не буду складати.
Все, що знаходиться в автомобілі, це є моя приватна власність.
Ні. Ви мені зобов'язані показати комплектність транспортного засобу.
Не зобов'язаний вам показувати.
Зобов'язані.
Що вам показати саме?
Саме покажіть мені вогнегасник і аптечку.
Вогнегасник, аптечку і все.
Так. Можете не відкривати, можете не закривати.
Будь ласка, ні, воно все біля мене. Вогнегасник заповнений, зелено.
О. Дуже добре, Тепер мені аптечку покажіть.
Будь ласка. Аптечка, є аптечка, просто я поспішаю, ви починаєте, блін, ерундою займатися.
Ну, бачите? А тут як ви називаєте мою роботу ерундою?
Аптечка, будь ласка. Та при чому тут роботою, блін?
Ну,
Люди поспішають, ви починаєте. Для чого мене зупинили?
хто починає?
Є все, аптечка, таблетки, все є.
Опис є?
Є все всередині, так.
Є опис?
Ще будете провіряти, може, срок годності?
Точно є. Ну, може таке.
Не можете ви таке.
А чого не можете?
Можу я їхати?
Ви можете їхати.
Все, дякую, до побачення.
Щасливої дороги.
Дякую, щасливо.
Надо было.
Ні, ну, Ігор, ну блін.